Всім привіт, шановне товариство! Десяті ігроновини на каналі, невеличкий ювілей. Поговоримо про новий етап кохання Blizzard до країни на болотах, український ремейк Sherlock Holmes: The Awakened та інші круті проекти. Нумо, погнали! Кікстартер кампанії ремейку гри Sherlock Holmes: The Awakened від київської студії Frogware добігла кінця. Студія залучила 252 599 євро на розробку ремейку і декілька додаткових цілей. До фінансування гри залучилось 4876 осіб, і Frogware від щирого серця подякували їм усім. Схоже, Blizzard знову сходила під себе. Як виявилось, компанія вважає назву Азов нацистською та забороняє її у своїх іграх. Усілякі виділення тегів, як то Z або V, чомусь вони не забороняють. Інформація взята з каналу Український Гік. Ви можете зрозуміти з цих скріншотів листування з підтримкою, що назва клану Азов була виправлена на назву за замовчуванням. Після того, як автор намагався оскаржити дане рішення, надаючи аргумент, що Азов – це український регіон поблизу Азовського моря, надійшла ось така відповідь від служби підтримки. Далі цитую. Оскільки назва Азов нагадує полк з аналогічною назвою, який, далі чомусь у дужках, викликав суперечки через його минулі та нібито триваючі зв'язки з ультраправими групами та неонацистською ідеологією, використання суперечливої символіки, пов'язаної з нацизмом, і твердження про те, що члени групи брали участь у тортурах і військових злочинах. Ми не допустимо нічого подібного в наших іграх. Як зауважують у коментарях, запити з України модерують вишкрипки в російському офісі Blizzard на болотах, тож така відповідь взагалі не має нас дивувати. Звідки цей непотріб взагалі скопійовано, господи прости? Текст в лапках писала Скабєєва чи Соловйов власноруч? Blizzard, час би вже перестати сидіти в калюжі, але ж ви ж і не вставали, точно. Цю інформацію слід поширити. Дякую. У рамках трансляції Night City Wire студія CD Projekt анонсувала сюжетне доповнення для Cyberpunk 2077 під назвою Phantom Liberty, яке вийде у 2023 році. Сюжет доповнення розгортається до завершення фіналу основного сюжету Cyberpunk. По стилістиці це буде наче шпигунський трилер, у якому задіяна сама президент нових Сполучених Штатів Америки, який буде допомагати головний герой. Крім того, відомо, що Кіану Рівз повернеться до ролі Джоні Сільверхенда і буде дуже важливою частиною сюжету. Також у тизері Phantom Liberty можна було побачити нові райони Night City, яких не було в основній грі. І ось вам один цікавий факт. До релізу розробники розповідали про декілька сюжетних DLC, а через рік після релізу йшлося лише про одне DLC. Зараз же студія відкрито заявила, що доповнення стане останнім проектом на власному ігровому рушії Red Engine, після чого вони перейдуть на Unreal Engine 5.
Також на Night City Wire надали більше деталей про нове оновлення Edge Runners Update, відоме також як Patch 1.6, яке додає в гру деякі пасхалки з нового аніме від Netflix за всесвітом гри. Гравці матимуть можливість одягнути куртку, яку носить Девід Мартінес, головний герой аніме, та взяти в руки рушницю, яку використовує інший персонаж серіалу. Окрім предметів за мотивами серіалу, оновлення додає у гру низку функцій, про які запитували гравці. Зокрема, систему трансмогу одягу, тобто візуальну зміну без зачіпання характеристик, кросплатформену прогресію, аркадну міні-гру Roach Race, нову зброю та багато іншого. Патч 1.6 вже доступний для завантаження на усіх платформах. А з приводу ситуації з DLC, що ж, це фіаско. Скільки свого часу було очікувань від гри, а потім таких же самих, що може от зараз дороблять і все стане гарно. Але маємо, що маємо. Ми провели в грі багато часу і сумуємо, що вона не змогла розкритись повністю, і це вже не зміниться. Кооперативний та багатокористувацький шутер Shatterline від київської студії Frag Lab вже доступний у ранньому доступі Steam. Перелік змін порівняно з періодом плейтестів досить великий. Проведено ребаланс прогресії та зброї, додано сезонну перепустку, запрацювала ігрова крамниця, виправлені деякі баги, покращені карти, анімації, інтерфейс, багато іншого. Враховуючи багато коментарів користувачів, можна зробити висновок, що фідбек від Frag Lab постійний і дуже якісний. Слава нашим розробникам! Хай росте ком'юніті! В нас вже жодного тижня без новини про The Callisto Protocol. Марк Джеймс, який є технічним директором Striking Distance, повідомив в інтерв'ю, що команда розробників удосконалила рушій Unreal Engine 4. Він зможе створювати більше джерел світла, що відкидає тінь, маючи невисокий вплив на продуктивність. Також в інтерв'ю Tech Radar він підтвердив, що гра підтримуватиме відображення та тіні з трасуванням променів, тобто RTX. Додатково Марк Джеймс згадав рендеринг персонажів. Далі цитую: "Найреалістичніші персонажі, яких ви коли-небудь бачили у відеогрі. Настільки, що коли ми вперше показали нашу гру, всі подумали, що вона попередньо відрендерена". За його словами, студія приділяє увагу навіть найдрібнішим деталям, таким як відображення з трасуванням променів у очних яблуках. Ну що, подивимось, що з цього вийде. Може, нам вже час зробити окреме відео про Калісто? Якщо так, то повідом нам про це в коментарях. 10 вересня на презентації Ubisoft Forward презентували The Division Heartland, умовно безкоштовний онлайн-шутер. Згідно з описом, у Heartland будуть дві основні операції: Шторм, PvEVP, режим на 45 осіб, в якому гравці будуть боротися один проти одного та агентів організації Стерв'ятники, а також уникати зараження смертоносним вірусом. Екскурсія, PvE місії, в ході яких гравці зможуть збирати екіпірування, готувати простір для основної битви та активувати аварійні сигнали, тобто в стилі Тарков. У Heartland буде 6 агентів і 3 класи, що відрізняються набором здібностей та перків. Гравці зможуть персоналізувати фахівців, змінюючи зовнішній вигляд екіпірування та зброї.
Також 10 вересня на конференції Ubisoft Forward представили аж 4 проекти по всесвіту Assassin's Creed, включаючи ігри у сеттінгах Японії та Європи. Раніше про ці анонси говорили журналісти Джейсон Шрайер та Том Хендерсон. Були представлені такі проекти. Assassin's Creed Mirage – гра про Басіма з Вальгала, дія якої розгорнеться в Багдаді за 20 років до появи Басіма у грі про вікінгів. За заявами та трейлерами стає видно, що розробники вирішили повернутися до свого коріння, до більш класичної Assassin's Creed. Нас буде чекати одне велике місто – персидський Багдад. Розмір і мапа з околицями, а також щільність населення, як Париж в Assassin's Creed Unity. За масштабом гра буде як Assassin's Creed Rogue або ж як Revelations. Також розробники заявили, що в грі буде дуже великий акцент на стелс, а за прямі конфронтації гравця будуть карати. Assassin's Creed Codename Red – перша гра, яка увійде до гри хабу Assassin's Creed Infinity. Її дія розгорнеться в Японії. Судячи з трейлеру та попередніх заяв, головним героєм стане ніндзя. Assassin's Creed Codename Hex – частина Assassin's Creed Infinity присвячена Європі 16 століття і полювання на відьом. Її описують як одну з найпохмуріших ігор серії. Assassin's Creed Codename Jade – мобільна гра, дія якої розгорнеться у Китаї. По заявам розробників, можна буде власноруч створити та кастомізувати свого героя. Також останнє DLC для Assassin's Creed Valhalla та Assassin's Creed Infinity, а от про це поговоримо далі. Ubisoft розповіли, що Infinity буде таким собі хабом для інших частин серії. Це найвеличезніший та найамбіційніший їх проект. Зараз невідомо, як це буде виглядати, але розробники також додали, що це буде мультиплеєрна гра. Марк Алексіс Коте, виконавчий продюсер Assassin's Creed Infinity, розповів, що мультиплеєрний проект називається Invictus. Розробляється Invictus командами, які займалися For Honor та Rainbow Six Siege. Крім цього, він розповів, що Project Codename Red чекає багаторічна підтримка, як Assassin's Creed Valhalla, а Project Hex не буде грою на 150 годин. Вона буде коротшою. Господи, ну і накрутили, як тут взагалі тепер орієнтуватися звичайному гравцю? Зовсім нещодавно у свинарнику стався черговий казус. Розробники відомої Atomic Heart заявили, що гра не вийде в сервісах Steam, Epic Games та інших на території Східної Європи та не тільки. Проте купити її можна буде в VK Play. А в них то у самих взагалі хтось користується цим смітником чи ні? У будь-якому випадку це викликало великий резонанс. З якоїсь незрозумілої причини виявилося, що росіяни все-таки більше люблять Steam, а не VK Play. Тільки дивно, чому ж це? Імпортозаміщення? Та ні, такого не було. За кордоном при цьому гра вийде, і в неї з'явився видавець. До речі, всі ці махінації були зроблені лише щоб, як вони сказали, забезпечити запуск, котрого ця гра заслуговує. Продаж на VK Play дозволить підтримати розробників і не переплачувати посередником на кшталт Steam. Гра дійсно буде ексклюзивом VK Play, а сторінки гри у Steam для країн Східної Європи будуть закриті.
Капітан Америка та Чорна Пантера стануть головними героями нової гри по всесвіту Marvel. Ні назви гри, ні її геймплей у короткому ролику не показали, представивши лише слоган: «Чотири герої, два світи, одна війна». Незадовго до ефіру в мережі почала з'являтися інформація про те, що дія гри розгорнеться за часів Другої світової війни, а основними персонажами стануть Капітан Америка і Чорна Пантера, які протистоятимуть організації Гідра. Зважаючи на все, дані виявилися вірними. У ролику можна побачити як обох персонажів, так і документи та кашкет зі символікою терористичної організації. Головних героїв буде четверо: Капітан Америка, молодий Стів Роджерс, Чорна Пантера, Азурі, дід Т'Чалли, що всередині ХХ століття носив звання Пантери, Гебріель Джонс, американський солдат і член загону Воюючі Командос. У коміксах ним командував сержант Ніколас Ф'юрі, та Наналі, ватажок шпигунської організації Ваканди. Про те, що студія Skydance New Media під керівництвом геймдизайнера Емі Хенніг, що відома за Uncharted та Legacy of Kain, займається сюжетним поодиноким екшеном у всесвіті Marvel, стало відомо ще восени 2021 року. На той момент жодних подробиць про гру не розкривали, згадуючи лише про те, що разом з Хенніг над нею працює Джуліан Бік, що створював Battlefield Hardline, та Тодд Стешвік. Останній вже працював із творцем Uncharted і займався Ragtag, екшеном по зоряним війнам, який у результаті скасували. Uncharted Legacy of Thieves Collection вийде на ПК 19 жовтня. Дата релізу з'явилася на ПК сторінці гри в Epic Games Store. Через деякий час магазин повністю приховав сторінку екшену. Мабуть, інформацію на ній розкрили раніше, ніж треба. Покупці Legacy of Thieves Collection у Epic Games Store отримують глайдер для Fortnite. Перша інформація про те, що Legacy of Thieves Collection вийде 19 жовтня цього року, з'явилась в базі даних Steam. Наразі ці дані підтвердилися в Epic Games Store. До складу збірки входять покращені версії Uncharted 4, A Thief's End та Uncharted The Lost Legacy. Реліз перевидання на PS5 відбувся 28 січня цього року. Новий 30-хвилинний геймплейний ролик по грі Lies of P показує дослідження світу, кастомізацію Пінокіо та різних ворогів. Проходження демоверсії опублікували на каналі IGN. Геймпадом керував геймдиректор проекту. Це лише перша частина великого ролику, а друга вийде 12 вересня. У ролику показали основні геймплейні механіки, включаючи прокачування, апгрейд зброї та кастомізацію персонажа. Героя можна буде одягнути у різні костюми. Також в геймплеї можна побачити одного з босів у вигляді божевільного, людиноподібного віслюка. Зважаючи на все, це один із багатьох опціональних босів у грі. У фіналі першої частини демоверсії Пінокіо стикається з величезним роботом-наглядачем, який завдає шкоди електрикою. Lies of P вийде в 23-му році на ПК, PlayStation, Xbox і відразу війде в каталог Game Pass. Більше подробиць про цей проект ми вже розповідали у наших минулих новинних відео. От там зверху зараз клікай і подивись.
Вийшов новий ролик по грі Evil West. У черговому відео нам показали, як головний герой прибуває до якоїсь садиби, де можна побачити й інших мисливців на вампірів. Виглядає все це вражаюче та нагадує Red Dead Redemption, світла їй пам'ять. У садибі ми бачимо кілька доступних квестів та варіантів діалогів з NPC, а також сюжетне завдання. На жаль, все переривається через напад вампірів на їх дирижаблі. За класикою далі на нас чекають кадри жорстокого рубилова, яке демонструє різні механіки бою, як використання електрики та вогнепальної зброї. У катсценах часто з'являється наш напарник, що натякає нам на кооператив. Втім, це вже було заявлено. Наприкінці нам показують видовищну битву з босом кажаном або горгулією. Відправити вампірів до їх вампірського кобзона можна буде 22 листопада. Так, поки Blizzard продовжує забувати зняти штани та випускає невдалі доповнення, Amazon всіляко проводять роботу над помилками і намагаються зробити зі своєї головної ММО New World гідну гру. Для тих, хто все ще цікавиться проектом, як наш монтажер Ілля, поспішаємо порадувати: у грі виходить нове величезне доповнення Brimstone Sands. На нещодавному стрімі розробників вони повідомили, що зовсім скоро на нас чекає безліч просто колосальних змін у багатьох аспектах. Серед особливостей нового оновлення вони виділяють такі: повністю нова локація Brimstone Sands, пустеля на північному заході мапи, в римсько-єгипетському стилі з новими супротивниками та труднощами, а також нове підземелля. Повна переробка квестів на початкових рівнях, переробка зон квестів, додавання телепортів, нові динамічні елементи, покращена подача сюжетної лінії та багато іншого, випадкові події на кшталт нових мікробосів, нова зброя, дворучний меч, нові типи ворогів, переробка основних міст, зміна зовнішнього вигляду та стилю будівель, можливий World Boss у новій локації. І там ще можна довго казати. Оновлення вже доступне для тестування на тестовому сервері. Реліз намічений на жовтень цього року. Це були ігроновини минулого тижня, ювілейний 10-й випуск. Дякуємо всім, хто нас підтримує, дивиться відео повністю, одразу після виходу, ставить лайки, коментує та відправляє друзям. Особлива подяка тим, хто підтримує проект фінансово. От який ще контент є на нашому каналі. Наприклад, всі минулі 9 новинних випусків у плейлісті ігроновин. Побачимось у наступних відео.